Привіт, дорогі друзі! З вами Shadow Wolf і це рубрика "Без модів". Сьогодні я вам покажу свою лабораторію. І зараз ми летимо до моєї лабораторії. Вибачте, бо язик трошки заплітається. Вже дуже довго не було відео. На минулому відео ми дуже багато набрали переглядів, ну і лайків. Як бачите, я тут поставив дерево. І зараз я вам покажу, під деревом є один вихід в лабораторію, і зараз я вам ось так. Бачите, тут я все обклав залізом. Тут я зробив охорону собі таку невеличку. Тут мої кажани були. Вони, певно, всі повилітали. Ну, експеримент 626, 627, 628 і 629. Тут є спеціальна дверка. Як бачите, вони всі полетіли. Зараз я їх побиваю. Дивіться, я їх тут розводжу. Ну, типу, над ними експерименти проводжу і так далі. І все. Вхід в саму кабінку охоронця. Зараз я вам покажу. Ось тут, бачите? Тут я зламав блоки. Тут стоять, ну, тобто стоїть така штука для зілля і запаси ще кажанів. Тут у мене спальня. Ну, для вас і друга. Сундуки можна поставити, можна. Тут сама броня і меч для охоронця. Ліжко для нього, ну і стільчик, щоб він міг дивитися. Ну. Але дивіться, спеціально потрібно ставити залізну дверку, бо тому що якщо кажани можуть визволитися і вони будуть напичкані тим зіллям, то вони можуть вас вбити. Тому потрібно все одно ставити залізні двері. І можна поставити рычаги, бо тому що нажимні плити це не добре, вони можуть летіти собі і можуть собі, ну, відкрити двері. Зараз я тут добудую. Ну і роздатчики. Тут були літають миші. Все. Ну, я вам показав все. В принципі, все. Але ховати це, я вже казав, ховати це треба дуже надійно. Як я тільки що ховав. Ну, бачите, можна зробити собі таку ямку, щоб ви знали, що тут у вас, ну, ваша лабораторія, або ось таку сосну. Дивіться. Зараз я вам покажу, бачите?
Тут в мене спеціальний люк. Ну, залізний, щоб ніхто не пройшов. І зараз треба це все забудувати. Ну, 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 ну. І в принципі я вам показав все вже все. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім па-па!